Казка «Хвилюючий ліс». Жив собі маленький зайчик на ім'я Тимко. Він дуже любив гуляти у своєму лісі. Але останнім часом йому стало страшно виходити з дому. Тимко боявся, що щось може статися. Раптом за деревами сховається вовк. А якщо піде дощ і він промокне? Одного дня Тимко зустрів мудру сову. Сова помітила, що зайчик ховається за кущем і боїться навіть подивитися на стежку. Чому ти не гуляєш, Тимко? Запитала сова. Я боюся. В лісі так багато небезпек. Сова усміхнулась і запитала, а знаєш, що допомагає подолати страхи? Це гра, яка називається «Мій щит спокою». Тимко зацікавлено глянув на сову і попросив: «Розкажи». Сова дала зайчику уявний щит. Вона пояснила, що коли він боїться, то потрібно глибоко вдихнути носиком і повільно видихнути ротиком повітря. Уявити, як цей щит стає великим і яскравим. Назвати три речі, які він бачить навколо себе.
Сказати собі: я сміливий зайчик, і я впораюся. Зайчик спробував і відчув, що йому стало легше. З того часу, коли Тимко хвилювався, він діставав свій уявний щит і ставав хоробрим, як справжній герой. Тимко навчив своїх друзів у лісі використовувати щит спокою. Разом вони навчилися справлятися зі страхами і знов весело гралися в лісі. Скажи, як ти гадаєш, чому боявся зайчик? Як йому допоміг щит спокою? Що ми можемо зробити, коли нам страшно? Як ви себе почували, коли уявляли щит? Чи допомагає це зменшити хвилювання? Дякую вам, друзі! До нових зустрічей і будьте дуже сміливими!